Так, повітряна лінійна перспектива. Ми будемо вивчати предмети в об'ємі і як вони розташовуються в просторі, там, в пейзажі, або якщо ми на столі щось у нас, да, розташоване. Як це повинно, ми повинні зобразити, щоб це було об'ємно і перенести на пласку поверхню, на листочок. Так, що це в нас за фігура?
Квадрат.
Квадрат. Чим квадрат відрізняється від інших фігур? Що в нього? Які в нього властивості?
В нього всі сторони рівні.
Чотири кути.
Всі сторони рівні. Да, чотири кути, ну нам кути зараз не дуже важливо. Ну, важливо, але не так. Далі, я його зігнула на такі лінії. А ну, будь ласка, скажіть мені, що це за лінії в квадраті?
Треугольники.
Ні. Ну, що, як ця лінія називається в квадраті?
Диагонали.
Бісектриса.
Діагоналі. Діагоналі. Діагональ поєднує кути, так? Протилежні кути. А, завдяки діагоналям ми знаходимо серединку. І тоді ми можемо провести вертикальну, що? Я ця лінія як називається в симетрії?
Я не знаю.
Середині.
От якщо симетрична фігура, пам'ятаєте, ми витинанки робили, симетрія посередині лінія називається як?
Середина. Середня.
Вісь симетрії. Оце у нас одна вертикальна, і у квадрата є ще ось така горизонтальна вісь симетрії. Тобто діагоналі, вертикальна вісь, горизонтальна вісь. З'ясували, так? Так.
Угу.
А тепер давайте подумаємо і згадаємо. Як ви думаєте, що таке лінія горизонту? Ви, напевно, чули такий вираз?
Да.
Що це таке?
Не знаю.
Це коли ми бачимо землю і небо.
Точно. Тобто це лінія, яка розділяє небо від землі, від землі. І добре дуже видно це у морі. Да?
Угу.
Якщо там небо і море. Лінія, яка розділяє землю і небо, це у нас лінія горизонту. Але давайте собі представимо, от ми сидимо в класі, так? І де ця лінія може знаходитися? Тобто нам треба виглянути у вікно, подивитися, де там будиночки стоять, подивитися, де вони з землі починаються, ці будиночки, так? Ну, це дуже важко. Але є простий спосіб визначити, де проходить лінія горизонту. Ця лінія проходить на рівні нашого зору. Подивіться зараз прямо перед собою і уявно проведіть отаку лінію. Це уявна лінія, її немає, перед собою.
Угу.
Ось. Визначили?
Угу.
Визначили. Тобто ця лінія горизонту може змінюватися в залежності від нашого положення. Якщо ми стали на стілець, то наша лінія горизонту теж піднялася.
Підніметься.
А якщо ми лягли на підлогу, то вона опустилася. І в залежності від того, як ми дивимося на предмети, вони будуть по-різному зображатися. Наприклад, якщо ви летите на самольоті там, або ще десь піднялись на якусь вишку і бачите, можливо, дахи будиночків. Так? От.
Угу.
Якщо ми йдемо по землі, ми дахів не бачимо.
Угу.
Так. І це все із-за того, що змінюється лінія горизонту. А тепер подивіться уважно на цей квадратик. Ось він для вас всіх ось такий, так?
Угу.
І що з ним відбувається, коли я його кладу в більш горизонтальне положення?
Він стає плоским.
Пласкішим, так? Є таке? Є таке. А давайте подумаємо, чому так відбувається. Напевно, ви знаєте, що чим далі у нас розташований предмет, або там он, будинки на шестому мікрорайоні, мікрорайоні сонячному. Тобто, якщо я їх поміряю олівчиком, я їх можу прямо от поміряти, вони отакі. Ну це ж не значить, що вони отакі в реальності, так?
Угу.
Тобто, чим далі, тим предмети е, як виглядають?
Менше.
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 Так. Чим ближче до нас, тим більше.
Тим більше.
Тобто, це ми знаємо. Добре. А, що ще ми можемо як спостереження? Коли йде е, там е, дорога або рельси, а, то ми бачимо, що воно ніби звужується, так, до лінії горизонту.
Да.
Ну, насправді ж такого немає. Тобто всі предмети, які, чи дорога, чи там рельси, вони як були паралельними, такі вони і є. Але наше око е, бачить це так. Значить, а подивіться уважно, що зараз буде відбуватися з цим квадратиком. Да? Ми вже з'ясували, що всі сторони ж однакові.
Угу.
Так? Якщо я піднімаю цей квадратик до лінії вашої горизонту, тобто на рівні зору, дивіться так, щоб була на рівні зору, щоб ви прямо на нього дивились. Цей квадрат перетвориться в лінію, молодець.
Лінія.
Діма, дивись, де твій?
Ну, не совсем.
Ні, ну ти можеш вище, нижче, я ж не можу угадати. Це я вам показую, Ксюша. Так. Тобто на лінії горизонту квадрат перетворився в лінію. Правда? А він же залишився квадратом. Нічого в нас не, фокуса ніякого нема, магії нема. Тобто він був квадрат, а перетворився в лінію.
Угу.
Так. То малюємо квадрат. Тобто у квадрата всі сторони однакові. Так.
Без лінійки, без нічого. Поєднаємо куточки квадрата. Показуємо.
Ой, покажите.
Ось.
А нам на том же...
Діагоналями. От як я роблю, ви зі мною будете робити.
А на том...
Знайшли серединку. Провели вертикальну вісь, провели горизонтальну вісь. Є. Побудували ми квадрат, навели м'якеньким олівчиком Б, два Б форму квадрата. Лінії побудови і оці лінії вісі, діагоналі повинні залишатися світлими. Зверху, ну не дуже зверху, от середина аркуша трошки вище. Провели е, лінію горизонта. Підписали лінію горизонта світленько. Від е, центру квадрата проводимо вверх лінію вертикальну. Ось тут де середина. Вертикальна вісь провели вверх до лінії горизонту. Це у нас буде точка сходу. Отак і підписали Т С. Далі. А, зараз ми будемо малювати квадрат в перспективі. Тобто, можна мене поки зараз показати. Да. Квадрат в перспективі. Зараз у нас квадрат ось такий. Так, ми його намалювали. Зараз ми будемо малювати його, ніби він лежить там на столі, або десь отак. Тобто нижче нашої лінії горизонту. От наша лінія горизонту, а ми малюємо зараз нижче. Так? Так. Тобто він змінюється, стає меншим. Меншим не отут, ця лінія залишається незмінна. Тобто вона не скоротилася, а скоротилися оці лінії і оці, так? Сторони. Як це у нас відбувається? Давай сюди, Ірина. Так. Перше, що ми робимо? Повторимо оцей отріз, відрізок, що у нас сторона квадрата. Тобто ця лінія ділить навпіл дві сторони цього відрізочка. Так? Так. Тобто це грань, оця грань нашого квадрата. От. Від цієї, цього відрізочка проводимо лінії до точки схода. Світленькі лінії. І ззаді, ось так, малюємо задню частину квадрата. Як вона у нас змінилась, тобто менше стала. Далі повторюємо діагоналі. Вони поєднують кути, да, діагоналі. Знайшли серединку і провели горизонтальну вісь. Ось, ми намалювали квадрат в перспективі. Для того, щоб, Аріни не візьму якийсь оцей, ви показати ще і тоном перспективу, ми наводимо ближню лінію м'яким олівчиком. Ось. Ці лінії теж трошечки наводимо.
Ось. Але найтемніша буде ось ця, тому що вона ближче до нас. Далі світліше. Квадратом ми намалювали ось в такому положенні, так? Але якщо ми ставимо отак вертикально, і в залежності від того, або з цього боку, або з цього боку від вас, як буде змінюватися форма квадрата, якщо він буде знаходитись на лінії горизонту вашої, тобто на рівні вашого зору. Що ми робимо сюди? Давай, Аріна. От, знову на лінії горизонту відмічаємо оцей отрізочок, відрізок. Такий же за розміром, щоб лінія горизонта була у нас як горизонтальна вісь, тобто навпіл ділила. Тобто зверху і знизу однакова частиночка. Ось. Далі робимо те саме, поєднуємо у точку схода лінії, визначаємо задню частиночку. Знайшли, от у нас вийшов уже ось цей трапеція така, це буде квадрат в перспективі вертикально. Знаходимо вертикальну вісь, тут вертикальна вісь, і наводимо темніше, і ближня сторона ще темніше, наш, наш квадрат. Це може бути стіна дома, може бути вікно і так далі. Так, робимо з другого боку цей квадратик, так, малюємо. Якщо з другого боку, те саме робимо отрізочок, цей відрізок. Ось. Верх-низ однакові. Поєднуємо із точкою сходу. Боже, я вже кривульки веду. З точкою сходу легенькими лініями. Визначаємо задню частиночку. Ось, ось у нас вийшов наш квадрат. Знайшли діагоналі. Що в мене криво? Знайшли вертикальну вісь. Ось. Навели темніше сам квадрат. Квадратом, якщо ми його піднімаємо вище нашої лінії горизонту. Тобто ми бачимо оцю ближню до нас сторону. Ні, ти не піднімай. Отак, як ти низько, просто так, ну, так робиш, щоб видно її було.
Угу, угу.
Ось. А оце задня сторона. Це буде нижче, це буде вище. Ця буде більше, ця буде менше. Так? Так. От, давай сюди. Знову, що ми тут робимо? Провели вверх лінію цю.
Вісь. Провели горизонтальний оцей відрізочок, перенесли, який у нас там був. Ось так зверху. Тобто оце буде оця без скорочення ближня до нас сторона квадрата. Поєднали з точкою схода відрізок, намалювали задню частиночку. Ось трошки можна навести. От, поєднали діагоналі, кути зроби, поєднали. І зробили, зробили горизонтальну вісь. Так, що хочу я сказати? Що дивіться уважно, що відбувається з горизонтальною віссю. Нижня частиночка більша, верхня менша. Тобто ближче до нас відстань більша, далі відстань менша. Це відбувається із вертикальною віссю, коли в нас вертикальний квадрат. І тут ближня частиночка у нас оця сторона, і вісь розташована трішки далі від центру, від середини оцеї відрізочка. Зрозуміли? Тобто, чим ближче, тим більше відстань. Запам'ятайте цей момент, тому що він нам потім пригодиться. Тобто зараз ми з вами намалювали о, різні позиції квадрату, так? Якщо ми його розташуємо в перспективі. А, зараз ми спокійно можемо з вами зобразити куб. Куб – це таке геометричне тіло, це не фігура, бо фігури – це пласкі. А коли ми кажемо тіло геометричне, це значить воно об'ємне. Тобто ми можемо з усіх боків на нього подивитися. Ось у нас такий типу гіпсовий і проволочний. Вони нам обоє згодяться. Так, ми з вами тільки що спокійно можемо зобразити оцей кубик, якщо ми будемо дивитися на нього в фас, тобто прямо. Коли у нас оце йде квадрат сторона, а ця сторона в перспективі, а цих ми не бачимо. Дивіться, ось наш квадрат сторона, так? А це його верхня, верхня частиночка. Так?
Да.
Так. Ось. А, але що відбувається? Зараз ми його так і зобразимо. Зараз ми зробимо одну роботу, де ми, де ми зробимо прямо те, що я вам сказала тільки що. Зараз ми малюємо лінію горизонта, тільки малюємо її зверху формату. Лінія горизонту. І давайте зараз спробуємо намалювати цей кубик, що ми малювали, в фас, тобто прямо. Що ми робимо? Знов таки малюємо квадратик.
Внизу, да? Ну, не дуже низько, як у вас там виходить. От. У квадрата знайшли діагональки, поєднали кути, знайшли серединочку. Так, вертикальну вісь, горизонтальну вісь. Тобто це ми все перевіряємо. Ці лінії допомагають нам перевіряти, чи ми правильно все побудували. Навели м'якеньким олівцем. Ну, кого немає, ті просто навели хорошо. Провели вертикальну вісь до о, лінії горизонту, намалювали точечку. Це у нас точка сходу, так як у нас буде сходить сюди. І тепер ми вже не малюємо дрі-, ну, той відрізочок, а беремо оцю верхню частиночку і поєднуємо її, ці кути, з лінією горизонту. Ззаді малюємо о, дальню сторону квадрата. Ось ми її навели, провели діагональки. Ось. Знайшли горизонтальну вісь. Ось. І ми таким чином побудували із вами куб в перспективі, якщо ми дивимося на нього прямо. Зрозуміли? Що відбувається з нашим кубом, якщо ми на нього дивимося не прямо в фас, а ось таким чином, що ми бачимо одну, одне ребро ближче до нас. Будь-яке там, воно може бути отак, отак, але все одно ми бачимо кут оцей, ребро. Це ребро кубіка. Коли ми дивимося на кубик і бачимо ближче до нас це ребро, ну будь-яке ось так, то воно у нас буде найбільше, тому що воно до нас ближче. Так? Так. Ті, що далі, будуть менші. Але наскільки вони зменшуються, зараз ми з вами це все побачимо тут, в роботі. Давай. Так, тепер ми намічаємо не квадрат, а оце ребро, оцю сторону тільки. Тобто намітили ось так сторону, вертикаль. Оцей отрізочок. Далі, у нас є точка сходу, вона буде перша. І ще одну, наприклад, отут зобразимо, по краям нашої лінії горизонту. Точка два. О, намалювали. Що ми робимо? Ми зараз будемо з вами малювати бокові сторони кубіка. Оці. Оця сторона і оця сторона. Так. Для цього ми поєднуємо наш кінці відрізка з точкою схода. Раз. Те ж саме намічаємо задню частиночку. Ось, і це вже у нас буде сторона нашого кубіка. Знайшли діагоналі.
Ними позначили, де в нас проходить вертикальна вісь, а от з горизонтальною вісю вона теж піде в перспективу. Значить, що ми робимо? Ми поєднуємо цю точку середину, теж з точкою сходу, і продовжуємо її ось тут наперед. Зрозуміло? Так. Що ми робимо з другою стороною? Робимо те ж саме. Ось у нас є точка сходу, ось у нас є край цієї ребро кубіка. Поєднали з точкою сходу в цю сторону. Поєднали в точку сходу в цю сторону. Намалювали задню цю сторону нашого. Ну, тут буде не кубик, така коробочка буде. Ось, теж знайшли діагоналі. Знайшли діагоналі, провели вертикальну вісь. І тепер от ця лінія повинна у нас співпасти. Ось, оце горизонтальна вісь. Тобто вона від цієї лінії може йти до лінії горизонту. Навели оцю частинку кубіка. Тобто у нас вже є дві сторони кубіка. Що у нас відбувається з верхньою цією частинкою? Тут у нас є вже кути з вами. Ми поєднуємо їх а, з точкою сходу, одну в цей бік ведемо, другу ведемо ось, де він? В цей бік. І ось ми вже з вами намалювали верхню частиночку кубіка. Ось, бачите, горизонтально. Можна себе перевірити, знову зробили діагональки, провели туди лінію, провели туди. І ось у нас вийшов такий кубик. Для того, щоб вам було зрозуміло, що ми зробили, давайте придумаємо, що тут у нас світить сонечко, падає світло, і оця частиночка у нас буде в тіні. І зробіть мені коротенькими отак штришочками. Робимо тіньову сторону кубіка. Освітлення у нас, наприклад, буде з цього боку. Отут буде у нас середній тон, напівтон. І легенько можна отак зробити. І ще можна зробити падаючу тінь.
Еще.
Ось. Отаким чином. Тобто вже трішечки об'єм зараз покажемо з вами. Отакими штришочками. Ближче до предмета темніше, далі світліше. Ось, ось. І зробили, показали світло, тінь.
Я.